Ну що ж, друзі, всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Ігри, які я люблю. Це Сталкер, Тіні Чорнобиля. П'ята серія. Ось так, що ми маємо? Ми прибули в підземелля НДІ Агропром. Знайшли схованку стрільця. Пройшлися після 12... Ой, аптечку нажав нечайно. Після 12 години пройшлися, назбирали, дивіться, артефактиків яких класних. Тут якраз супер вони вночі появляються. Сталкери нам про це говорили, і ми провірили їхню теорію. Місячне світло, дивіться, по 109 воно цього витривалості. І спалах. 6 штук знайшли. Ми трохи багаті, як то кажуть. Ну що ж, все тоді, вливаємося в гру. Всім, хто їсть, п'є, смачного і приємного перегляду. Будемо виносити воєнних. Базу воєнних. Поки нічка. Ну, в нас нема безшумної зброї, щоб ми зайшли так, знаєте, тихенько і розібралися з ними всіма по черзі, по одному, та як Рембо. Тому ми, певно, що завалимося як цей, як він називається? Хто бачив фільм «Командо», про де знімався Арнольд Шварценеггер? Будемо включимо цього, як він? Метрикса. Тупо завалюємося і <laughs> починаємо всіх валити. Зброї і патронів у нас достатньо. Так, тут ми вже в минулій серії наших друзів воєнних почистили. Ну, маю на увазі, зачистку зробили в тунелях. І вже можемо і контролерами благополучно заспокоїли. Він щось дуже був агресивний. Так, ну і будемо штурмувати базу воєнних. Так, тут можна вийти теж. А там? І ось тут можна. Тут можна собі заторчати, перед тим поспати, вон матрас є. Ну добре, виходимо на іншу локацію. Так. Так, чуть поправлю мікрофончик, щоб мені в писок не залазив. Завантаження текстури. У мене раніше ще дуже довго завантажилась гра, а я зняв галочку сумісності, і вже гра набагато швидше грузиться між локаціями. Так, мене вже спалили. Так, зразу на педалі, на педалі, на педалі, на педалі. Світло можна виключити поки. Так, бінтик приймемо. Так. О, все вже, все. Мене замітили. Ой, хто це в мене стріляє? З вишки?
Ладно, я не попаду. Так, це моє любе місце. Я тут завжди їх всіх очікую. Поки вони прийдуть бандою. І ми їх по одному будемо виносити звідси. Як щур, звичайно, але... О, перший є, друг. Так, перший є. Ой, бачу другого. Другий мінус. То він не заспокоїться на тій вишці, і я нічого не зроблю йому. Я його не бачу. Так, третій мінус. Так. Я хочу виставити собі, вибачте, будь ласка, на секундочку, керування, бінтики і аптечку, так вони мають бути. А чого вони в мене фіг зна де? Де це? Боже. Бінт F1, F2, аптечка. Що це воно там? Десь фіг зна де. Так, повертаємося в гру. О, ти мене настрашив! У-у-у-у-у-у. Оце я сиранув. Буває. Так, щось маєш? Патрончики, патрончики візьмемо. Так, того поки з вишки не чіпаємо. Хай йде до сраки, він же достав мене. Добре. На всякий випадок забігаємо. Забігаємо сюди. І будемо помаленьку, помаленьку підніматися по поверхах. Я б ж ту сирену виключив, бо вона мене нервує. Нікого нема. Добре. Ні, хтось біжить, хтось захекався. Хтось захекався. F1, F2. Хтось захекався. Так, тут що у нас? Ага, бачу. Ти що, Ванька? Чекайте, аптечечка. Так, де главний? Кроши. Чого ти стріляєш в бік? Чого він стріляє в бік? Ви бачили, стріляє в бік. Так, добре. Документи.
Мічений, я повідомив про тебе барменові.
Що там? Так.
Він має домовитися з доловцями, щоб тебе пропустили. Тож шпаняй швиденько до нього.
Добре. А, так, я такий розумний, що я до вас сам спущуся, що ви мене пустили на фарш. Так. Заспокойся. Вертоліт летить, виключу краще світло.
Добре, виходжу. Поки вони мене не бачать. Ой, бачать, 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 бачать. Так, тут ще є. Ще є ничка. Виверт. Добре, тікаємо до гори. Тікаємо, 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 тікаємо. Так, я включу легенько світло, мене буде замітно мене, але я хоч трошечки втічу. Ой, що це? Ти мене палиш перед воєнними. Ну зараза, чого ви такі всі устойчиві до пуль? Все, тікаємо. Тікаємо, тікаємо городами, полями. Ще там є чи що? Ще є. Я зрозумів тоді. Ой, я чую, що за мною хтось біжить. А ще й ніч, і тут стільки. Де ви є? Кабанчики. Кабанчик мінус. Ох, ти відлетів. Що, я вас розвалив всіх? О, гарні артефакти. Добре. Так, у нас мінус радіацію є? Є, добре. Тоді тікаємо далі. Ще один артефакт. Ох, зараз ми продамо все. Ну, не зараз. Якщо ми ще й доберемося до бармена. Люблю агропром Тінь Чорнобиля, тому що тут артефактів. О, воєнні. Артефактів ніби <laughs> дощ падав ними. Ще один артефакт. Бачу. Оп. І тікаємо верхом. У мене кінчається виносливість. Ну, давайте ще добавимо одну. А, воєнних бачу. Зараз ми тихенько до них доберемося. Ось тако. Так. Зараз, друже, я вже. Все.
Так. Тут ми розібралися. Тут теж йде ще один. Ой. Ой, аномалія якась. Вибачте. Аномалія. Ой. Аномалія. Ну добре, тікає, бо там бачу, друзі, за мною, пано. За мене переслідують. Добре. Хух, ну що ж, добре. На флешку знайшли тайник стрільця. Документи викрали. Ну і будемо нести все до бармена, як казав нам Сидорович. То що зараз нічка. Захистити. Що? Так, ну зараз захистимо. Побігли. Це, надіюсь, не бандити? Бандити. Мінус. Бачу, бачу. Чекай, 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 чекай.
Ща тобі капець настане, сука!
Ух ти шо? Ти шо? Бандити, на нас можуть діти дивитися, ти шо? Я тобі дам, ану фільтруйся.
Дай йому висунуться! Ща я його обойду!
Як я люблю ці перестрілочки в Сталкері, але ще й вночі. Добре, що це не чисте небо, що вони ще гранати не кидають. Бо зараз я би горів тут. Так, де ви ще є? Аномалія. Часова. Просто ми в ній завмираємо. Хто не знав, це якесь нове в зоні появилося. Є. Патрончики, в принципі, можна взяти. Вони ніколи лише не бувають. Що ніхто не дасть мені нової цієї схованки ніякої. Ну добре, йдемо туди. Так, патрончики. Патрончики. Де то є? Ай!
Звідки ти? А, знову аномалія.
Швидко зброю сховав.
В смислі? Я вам поміг, хлопці.
Мужик, прибери зброю. Ствол!
Та добре, добре, добре.
Ствол! Пусти ствол!
А хто мене просив допомогти? Ага, добре. Ну, хорошо. Все, хлопці, тоді. Не дякуйте, я чим міг, тим вам допоміг. Ти що там? Ага, з тобою вже торгував. Добре, хлопці, відпочивайте, я побіг на... О, артефакт бачу далеко. На блокпост долгу, обов'язку, хто як говорить. Ну, я привик долг. О, бачу, ще є. Цей. Схованка. Вибачте, що так вийшло, що це буде нічна серія, але... Ой-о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 й. Кришка мені. Ні, вибіг. Вибіг. Це буде нічна серія, але, ну, вони мусять бути рано чи пізно, як не одна, то друга. Тут ж не можна скіпнути час, так як в Зові Прип'яті.
Всем прием! Говорит застава долга на свалке. Из темной долины по направлению к бару идет волна мутантов.
Поклику Прип'яті.
Всем, кто поможет отстрелять нечисть, признательность с нашей стороны гарантируем.
Я вже є, друзі.
Слово долга.
Я вже прибіг. Збережемося на всякий випадок. Я вже є, друзі, біля вас. Так, що в мене з життям? Ну, радіація поки мені не потрібна. Ой-ой-ой-ой-ой, де вона, де вона, де вона, де вона, де вона всі? Мінус.
Неплохо, сталкер. Пострелял таки мутантов. Но особой прытью не отличаешься. Так что если хочешь пройти, придется платить.
О, нормально. Типа, допоможи, але ми тебе в кінці кинемо все одно, тому що ми долг. Скотиняки.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
Сталкер, стій.
Сталкер, вали отсюда.
Стій, сталкер, далі тобі не можна.
Мы кого попало не пропускаем.
Чому? Далі знаходиться наша територія, база угрупування «Долг». Ми дуже прискіпливо вибираємо тих, кого пускаємо до себе додому. Якщо в тебе немає важливих справ до нашого керівництва, ми тебе не пропустимо. Мені треба пройти, у мене справа до бармена. А, так, бармен повідомив нам про тебе. Ти можеш пройти. І спасибі тобі, що допоміг нам відбитися від кабанів. Отримуй зароблене. Спасибі. І що я отримав? Ніфіга. Добре. Що ви так бігаєте, хлопці? Що сталося? Аж задихались. Кидайте курити. Добре, добре. Йдемо в барчик.
Місце, де можна відпочити, смачно поїсти, заробити грошей. Серце зони. Ну, серце для сталкерів маю на увазі. <clears throat> У, бар. Так. Добре. Там треба сталкеру вроді би допомогти чи ні. Чи він сам з ним накидає? О, дивіться. Цей новачок ще мав. Ай, замочили сталкера. Ой, я знаю один лайфхак. Я сюди во. Оп. І тако, друзі. І тако. Ой-ой-ой, впала в яму. Я можу і тако. На. На. Та ви ж в яму раніше не заходили. Що це таке? Все? Всіх розвалив? Ну, цей молодець. Так, добре. Що ви для мене тут маєте в схованці? Так. А. Бачу. Ну! Ну, таке собі. Добре, візьмемо. Що таке? Що нам з нас так було багато, що нам... А, артефакти, зараз ми продамо їх. Так, знов часова аномалія, ми в неї попала. Нас відпустило. Добре. Знов! Що це таке?
Опусти оружие.
Куди я так встав? Добре. Так. Проходи, не затримуйся, чого? Упнявся. Перед заставою була якась бійня, що сталося? Це рештки минулої хвилі мутантів, що прийшла перед викидом. Дня 3-4 затишшя, а потім буде нова хвиля. Якби не ми, ані бару, ані долгу вже би не було. Це останній заслін від зграй мутантів. Багато наших тут полягло. Ти нормальний дядя. Ну, все, хлопці, вдачі вам. Ви б якогось кулеметчика ще поставили, то стоїте з тими калашами. Так, це означає, що мій костюм вже дуже сильно потріпався.
Уваги сталкерів. Для виконання небезпечних, але добре оплачуваних завдань.
Йду до бару. Йду своєю дорогою. Привіт. Чого тобі? Що чутно? Торгівці кажуть, що в центрі зони клондайк артефактів. Типу той, хто туди пробереться, розбагатіє, як у казці. Але я маю на цей рахунок іншу думку. Усякі крамарі, зрозуміло, своїм гешефтами опікуються.
Не вчаться нічому діяти.
Але ж ходять певні чутки, що ніби насправді там є дещо краще за рослини артефактів.
Та й вчиться не хочуть. Життя їм набридло чи що. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок.
А, розсип артефактів.
Поки кишки погрізати.
Щось, що не належить нашому світові, може іншопланетне або взагалі з якогось іншого виміру. Виконавець бажань називається. Оно як. Я навіть легенду чув про сталкера, який дістався до нього. Однак кажуть, зона росте після кожного виконаного бажання. А жоден із тих, що туди добралися, не згадав, аби вона зникла. Не загадав би. Загадва. Може і так. Ну так, звісно, коли добираєшся до виконавця, тобі вже плювати на інших. Сама тільки своя шкіра хвилює. Ну, сумно. До зустрічі.
Иди своей дорогой, сталкер.
Ага, все.
Иди своей дорогой, сталкер.
Та пішов ти.
Иди своей дорогой, сталкер.
Та пішов ти, кажу ще раз. Ось ми в барі, арена. Так, світло можна включити вже, і он, яка то вже година. 4:30 ранку вже світає. Ідемо, отримуємо винагороду від бармена за зроблену роботу. Не знаю, хто би міг ще її зробити, крім мене.
Проходь, не затримуйся.
Йду, йду. О, атмосферочка хоть куда. Атмосферочка хоть куда. Здорово, сталкери, пацани. Так. Що там, бармен?
Вітаю, Мічений. Приніс документи з агропрома.
Так, тримай документи.
Чудова робота, Мічений. Нарешті документи в нас. Тепер мені треба в них розібратися. Може, довідаюсь, як пробитися на північ. До речі, якщо тобі потрібні гроші, можеш піти розважитись на арені. Власника арени кличуть Арні. Його координати я тобі вже скинув.
Добре.
Значить так. За документами, котрі ти приніс із агропрома, я тут починаю дещо розуміти, але даних не вистачає. Тут зазначено якусь лабораторію X-18. За описом вона схожа на полишені підземні приміщення у темній долині.
Доведеться тобі туди збігати і добути решту інформації. Тільки лабораторія та закрита, і щоб відкрити її, знадобляться два електронних ключі. Один я тобі дам, а другий забереш у кабана в темній долині.
Продовжуй.
Усе, що слід зробити, отримати другий ключ від лабораторії X-18, зайти всередину і добути відсутню частину документів. Не забудь дістати костюм, що захищає від радіації, бо без нього там не пройдеш. Ну що, мічений, берешся?
Ха! Та я спробую. От і чудово, я чекатиму. Так, я з приводу завдання. Молодець заслужив нагороду. Захист табору Граві. Добре, мені потрібна робота. Вбити військовослужбовця, знищити бандитів на смітнику, дістатися до... Стати око плоті, знайти артефакт шмат м'яса. Око плоті. Я беруся, я з приводу завдання. Що сталося? Добре, шмат м'яса я теж беруся. Я з приводу завдання. Око плоті. Мені потрібна робота. Копито кабана. Я беруся. З приводу завдання. Копито кабана. А що, я не маю? А, немає. Мені потрібна робота бандитів на смітнику. Ну давай, я беруся. Нічна зірка, я беруся. Я з приводу завдання. Не знайшов я ще. Угу. Добре, давай поторгуємось.
Ну що, братуха?
Так, забирай ці всі квітки. 20 радіація. Ну добре, я ще... Ну ладно, мені хватить поки. Це все можна і повідавати. Так, 2 і 2 я собі ще залишу. Ці можна продати. 30 тисяч. Ага, він ще дав мені костюм. Добре. Це теж можна продати. Так, автомат стрільця. Скорострільний. Але мені б здалося ще щось таке з прицілом. О, бокан. Давайте, може, візьмемо цей. Іл-86, 240 патронів є. Так, продамо вже ось це. Так, і їда. Лишимо по одній. А ще можна колючку продати. Колючку продати і продати виверта. Так, бінтів. Ну, нам не треба стільки. 10, думаю, нам хватить. Тим більше ми йдемо в рейд на бандитів. Думаю, ми... Так. Аптечки, давайте тако. Я просто аптечки продаю всі. Тому що мені теж вони не потрібні.
Так, ну що, візьмемо іл чи не будемо брати? Чи будемо штурмувати тільки з цим? Давайте візьмемо, буде якесь різноманіття, а то тільки з одним тим калашем ходити. Так, добре. Ну що, друзі, на цьому ми завершимо. В другій серії підемо на арену. Походимо по арені трошечки. Вб'ємо бандитів на свалці. О, ще якесь. І підемо штурмувати бандитів в темній долині. Ну що ж, всім тоді гарного дня. Кидайте перед собою болти. І всім удачної охоти, сталкери.
Ну,